Ну що, друзі, за моєю спиною магазин «Воєнторг», і тут продаються ідентичні кайданки, які закупила Національна поліція БРМ-92. Ми, до речі, купили ці кайданки на сайті цього магазину «Воєнторг», і у мене в руках видаткова накладна, ціна роздрібна такої пари кайданок 1220 гривень. І це дуже цікаво, бо це на 20% нижче, ніж одна пара таких кайданок, які фігурують в оптовій закупівлі 10 тисяч пар наручників, які нещодавно закупила Національна поліція України. Під час зйомок біля магазину «Воєнторг» до нас одразу викликаючи на розборки директора магазину. Він, звісно, намагається з'ясувати, що ми тут знімаємо, бачачи в моїх руках ці кайданки. І після цього стається о диво. В той же день ціни на наручники завищують на сайті цього магазину до тих цін, які, правильно, були в договорі з поліцією. Якого біса Національна поліція купує кайданки на 50% дорожче, аніж це відбувається в інших областях?